У комплексі «Зоряний» у Чернівцях температура повітря у квартирах п'ятнадцять градусів. Тут все працює від електрики, зокрема і опалення. Під час відключень світла оселі не встигають нагрітись, розповідає мешканка Таміла. Наразі світло в області вимикають приблизно на п'ятнадцять годин на добу.
Це патова ситуація для людей, в яких є маленькі діти або новонароджені. Це взагалі нереально прогріти ніяк, навіть якщо ми закупимо інвертори. На мою квартиру, я вже зверталася до фірми, закупити інвертор і батареї коштує дві з половиною тисячі доларів. При таких відключеннях, як є на сьогоднішній день, інвертор і батареї не встигнуть перезаряджатися.
У модульному містечку в Чернівцях проживають майже двісті вимушених переселенців. Тут також електроопалення.
Якщо працює опалення, є світло, то в середньому температура ну, більше двадцяти градусів, двадцять два, двадцять три, як нагріється, тому що електричний конвектор, він дуже добре нагрівається. А якщо світла немає, то за годину, за дві температура падає десь до десяти градусів. Зараз пару днів включали, вчора і ще там, по-моєму, в п'ятницю було, після вечором вже включали трошки. Ну, поки все залежить від пального. Як пальне залиють, то приходять люди, включають.
Модульне містечко на балансі міського управління комунальної власності. Керівник Вадим Русу каже, що потужність генератора передбачає те, що працювати з ним має електрик з відповідною категорією і допуском.
Він має робочу потужність п'ятсот кіловат. Ясно, що п'ятсот кіловат – це має бути спеціальні допуски у людей, це не прості електрики. Так як цей генератор був запущений в двадцять третьому році, і з тих пір його не запускали, не було потреби. Ми виїхали на місце зробити цей тестовий запуск, і через годину роботи з генератора через аварійний клапан на землю почав витікати антифріз. Розумієте, треба механік.
Запуском генератора зможе займатися, наприклад, міськсвітло, каже Русу. Проте на роботу генератора потрібно витрачати багато пального, адже він споживає сто двадцять літрів на годину.
Ми розуміємо, що якщо ми будемо по тисячі літрів в сутки витрачати на забезпечення генератора на модульному містечку, то мова йде приблизно про два мільйони плюс гривень в місяць лише на паливо. А ми в рік сплачуємо за електроенергію там один мільйон в рік.
На сесії міськради наприкінці січня депутати звернулися до Кабміну, Обленерго та ОВА, аби модульне містечко та будинки, де опалення на електриці, включили до об'єктів критичної інфраструктури. У прес-службі ОВА нам повідомили, що звернулись до обленерго, аби опрацювати можливі механізми тривалості відключень для цих будинків. Наразі питання вирішується. Водночас контактувати телефоном з обленерго Суспільному не вдалося. Ми надіслали інформаційний запит із запитаннями, чи є технічна можливість Можливість включити такі будинки до критичної інфраструктури або ж коригувати тривалість відключень для них. Наразі очікуємо на відповідь. Аліса Боболь, Василь Ніколаїшин, Василь Григоряк. Суспільне новини Чернівці.